Мене звати Сергій Сізоненко, мені тридцять два роки. Я депутат Одеської районної ради, також викладач та консультант. Я з міста Одеси.
Отже, розповідайте, яка ситуація, чого бракує.
От зараз я нахожусь в одному з волонтерських штабів Одеси. До нас постійно приїздить допомога, також не вистачало трохи дитячого харчування, але зараз з цим ситуація, ну, здебільшого краща вже. Не вистачає такти-, тактичного обладнання, не, не вистачає розгрузок, не вистачає підсумків, але також з цим намагаємося справлятися як можемо.
двадцять четвертого ми зустрілися з друзями, почали думати, що нам необхідно ставити, скажімо так, волонтерку на якісь колеса. Наразі у нас є волонтерський рух, ми постійно їздимо в Миколаїв, ми налагодили через Одеську районну раду, через координаційний центр співпрацю з іноземцями, отримуємо допомогу, перерозподіляємо допомогу, відвозимо її, один одному допомагаємо, тому що дуже багато заявок. Особисто я в вісімдесяти випадках допомагаю саме військовим, але цивільним також допомагаємо. Наприклад, в місті Миколаєві дуже багато людей залишились, скажімо так, в місті, яке постійно знаходиться під обстрілами. Є люди похилого віку, яким також необхідна допомога, тому їм ми також допомагаємо. Це десь в дев'яноста випадках ми їздимо в Миколаїв. Також ми їздили в місто Вознесенськ, це Миколаївська область. Також дуже часто на початку війни навесні їздили в Ізмаїл. Була схема, по якій ми їхали з дівчатами-волонтерками до Ізмаїла. Потім я їх довозив до Орловки. В Орловці вони сідали в автобус з водієм дяді Толею, якому шістдесят три роки, він може вільно перетинати кордон. В Румунії завантажували вантаж, поверталися, ну я їх вже зустрічав, ми ночували в Ізмаїлі і їхали назад в Одесу, вже з, з вантажем на двох машинах. Ну, напевно, в мене помінялись трохи цінності, і я, можливо, б не очікував від себе то, що при виборі займатися якоюсь роботою за гроші чи займатися абсолютно безкоштовно волонтеркою, я буду обирати саме волонтерський двіж. І що для мене для важливіше буде це спілкування, живе спілкування з близькими мені людьми, допомога близьким мені людям, тому що дуже багато моїх друзів знаходиться зараз на фронті. Поки не було війни, ми не цінили оцього, напевно, спілкування, так як почали цінити, коли розпочалась війна. Коли ми почали втрачати наших друзів і почали розуміти, що кожен день може бути останнім. Кожен е, повинен докладатися до перемоги, кожен повинен робити те, що він взагалі може зробити, те, що від нього залежить. Навіть найменше це вже є допомога. Це наш дім. У нас немає зворотнього ніякого шляху. Ми або йдемо вперед, перемагаємо, або нас не буде як країни, нас не буде як нації, напевно, навіть. Наш ворог націлений на те, щоб нас знищити. Знищити в нас все українське, не лише нашу державність, а взагалі нас як націю, людей, повністю нас нівелювати. Ми зараз боремося за щось правильне, за нашу домівку, за наших дітей, за наше майбутнє. А наш ворог – це підступні, кровожерливі такі, знаєте, як хробаки, які намагаються лише щось от у когось забрати. Вони в себе нічого гарного зробити за ці роки не змогли, але тільки нищать у сусідів, коли бачать, що в них щось виходить. Тому вони в будь-якому разі програють і так і будуть в своїй цій багнюці знаходитися. Я е, планую і надалі продовжувати займатися політичною, державницькою діяльністю. Е, Я впевнений, що е, мій досвід допоможе нам все ж таки ще долучити ще більше закордонних інвестицій, що ми зможемо, скажімо так, пришвидшити оте відновлення України. І саме в цьому, напевно, є моя місія, в тому, щоб допомогти моїй країні відновитися і стати почесним членом європейської родини, в якій ми всі будемо жити в злагоді, в нормальному суспільстві, наші діти будуть навчатися. Також я дуже велику увагу приділяю саме освітній сфері, тому що я як освітянин розумію, що наразі Російська Федерація знищила, наприклад, в Миколаєві всі вищі навчальні заклади. Вони все це нищать. Навіщо? Щоб наша освіта впала кудись в прірву і щоб ми не могли навчати молодих українців. Але ми це переборемо. І освіта в нас буде на одному з першому місці, тому що це запорука успіху нашої нації, навчання наших дітей. Я вважаю, що головне – це соціальне перетворення. Права людини повинні знаходитися на першому місці. Лише в такій правовій країні, коли кожен несе відповідальність за свої, скажімо так, вчинки, коли оця корупція на нишових і середніх рівнях вона поборена, зрозуміти, що найважливіше – це права людини, тоді ми зможемо будувати правильне суспільство. Тоді бізнес зможе нормально працювати, будуть прозорі правила гри. Тоді до нас зможуть вкладатися інвестори, не переживаючи, що в них рейдернуть їх підприємство, чи щось в них заберуть. Ці грошові потоки, вони будуть перетворюватись на інструменти, які будуть щось виробляти, давати робочі місця та давати прибуток своїм інвесторам. Замість переживань того, що це може все закінчитися в будь-який день, коли до тебе прийдуть якісь люди і почнуть тобі чимось погрожувати.
We are so grateful for you for all this provided humanitarian aid. Thank you for being with us. Thank you for your time, for all your efforts. We are very, very grateful. We send you photo report.
Я впевнений, що цей досвід стане мені дуже в нагоді. По-перше, ми почали більше співпрацювати з іноземцями. Багато разів я возив знімальні групи, італійські, хорватські, з різних країн в Миколаїв. Я зрозумів для себе, що немає той, мовного бар'єру, який я до цього відчував. Я вмотивував себе на те, щоб почати вивчати англійську мову, тому що зараз це дуже необхідно. Я бачу дуже багато можливостей саме в співпраці з іноземцями для відбудови України. Я розумію, що в нас після перемоги буде дуже важкі п'ять років, коли нам потрібно буде все поставити на свої місця, ламати оці старі корупційні схеми. І це все ми зможемо робити завдяки тому досвіду, який нам передадуть іноземці, і завдяки нашому прагненню це зробити. Для нас війна є можливість з чистого листа будувати по-справжньому європейську країну з тими цінностями, насправді, в яких більше з нас хоче жити. Ми не до кінця ще розуміємо, як це зробити, але я впевнений, що у нас це вийде.